Привіт! Ти ж знаєш, що ніколи не пізно вчитись, і якщо ти вирішив спробувати щось нове, то зараз чудовий час, бо на Rozetka стартує розпродаж Back to School, а це знижки на тисячі товарів для навчання і життя. До прикладу, ти хочеш покращити якість контенту і знімати відео в 4К, а старий ноут не вивозить, то обирай на Rozetka серед ноутбуків із знижками, є дешеві на Windows, а можна навіть взяти MacBook на M-процесорі, який дійсно швидко працює з 4К. Ще й в кав'ярнях на Рейтарській зможеш працювати. А у мене, власне, інша халепа, але я впевнений, що це знайомо багатьом. Ніколи не вистачає місця для зберігання файлів, бо у мене лише один проект мого відео на YouTube займає під 200 ГБ. Тому обирай на Rozetka швидкі Ssd накопичувачі. На них можна і файли тримати, та одразу з нього монтувати чи обробляти фото. А для бекапів та архівного зберігання я рекомендую HDD з великими об'ємами пам'яті. А якщо у тебе довгий монтаж і ще й зі спецефектами, то на маленькому екрані взагалі стає обробляти некомфортно. Тому обирай на Rozetka новий монітор з IPS-матрицею, який чудово підійде для роботи з кольором, ну і, звісно, більшої діагоналі. Фінальний результат хочеться глянути на дуже великому екрані. Я люблю подивитися свої відео на проекторі, на які, до речі, також є знижки на Rozetka. Знижки на безліч товарів у різних категоріях. Ви точно знайдете те, що потрібно вам для вашого нового хобі. Ну ти зрозумів, не прогав знижки і починай вчитись новому або робити те, про що давно мріяв, бо ніколи не пізно почати з новими товарами та гаджетами з Rozetka. Якщо ж у тебе виникли складнощі з вибором техніки, то пиши питання в коментарях, а я допоможу.